Давно не було подій, пов'язаних з їжею, і цікаво було подивитися людей, що нового, які тренди і так далі. Ну і тим більше, що була панель, яка стосується plant-based, це для нас зараз важлива тема, ми розвиваємо цей бізнес, і тому залюбки підтримав. Втрата купівельної спроможності, втрата саме людей. От я спілкувався з аналітиком, вона каже, що 25% людей, які купують продукти, покинуло країну. І це основні. Далі для нас це є представленість в національних мережах, це основні. І боротьба з ціною, з собівартістю і з, відповідно, цінами, по яким ми працюємо. Ми взагалі в тому числі вважаємо дуже великою точкою зростання експортні можливості і над цим працюємо зараз дійсно. От. А що стосується України, то ми знаходимося в такій категорії, яка тільки розвивається, і потрібно її розвивати. І в тому числі, знову ж, як я повторюсь, представленість, бо ми зараз в обмеженій кількості мереж представлені. Зараз, як полетимо, то будемо в більшій. Ключові наші задачі – це розвиток і категорії в цілому, тому що культуру потрібно розвивати, щоб було споживання. Це не є, умовно кажучи, насиченим ринком, де потрібно вибити інших конкурентів. Це, ну, мова на нашому ринку йде не про це, а наша мова йде про те, щоб залучити покупців до нас. Тому це, можливо, і спільна співпраця з нашими колегами, які також виготовляють, з мережами, там, спільні дегустації і так далі. Це є, да, певна екосистема, і потрібно покращувати і продукти, працювати з собівартістю і залучати людей. А головне – це наразі представленість, знову ж таки, бо у людей має бути вибір.